Відео номер три. Як вийти з цієї програми? Понятно, що треба йти в регрес, убирати цю програму. Це без питань, тому що ви її самі не уберете. Далі, що треба робити на фізиці? Треба уяснити, коли ми були на регресі, ми е, підняли питання і показали, де є істинна любов чоловіка, коли чоловік влюбляється, а де є ілюзорна. Фу, блін. Важка інформація. Іменно та, що являється ілюзорною, зробленою темними силами через дзеркала, іскажена інформація, являється для більшість людей, жінок і чоловіків істинною любов'ю. Він не дає емоцій, вона не така стала, занудою став. Ні, це є ілюзорна, а істинна любов — це тоді та, яка йде природня від тіла нашого. Ви ж понімаєте, коли ви всі влюблялися, ви також знаєте, ви поводилися як, ну, дурачок. Типу, як влюбився, як дурачок. <laughs> Є така штука, я сам це теж знаю. То іменно це є любов'ю, це не дурачок. Оце є любов, істинна любов, яка ісходить від нашого тіла, розумієте, від нашого серця, від <coughs> нашої душі. Ох ти, <coughs> не дають. Від нашого тіла, там стукає, там дергається, ти хочеш чоловіка обняти, ти хочеш його задушити від тої любві. Оце називається любов. Це істина, ну, хімія, я не знаю, як налити в воду сода і оцет. Вона почне давати реакцію, почне шипіти. Отак само і тут. Оце є істина, а то є іскаженне. І те іскажене пхається по, е, по всьому, де тільки можна, в книжках, телевізорах, тіктоках. І виходить, що з дитинства закладається така програма. І в чоловіка, хто не шарить в цьому, немає вибору. Я теж раніше цього всього не шарив і не розумів, як вона працює. І щоб ви розуміли, ця програма працює вдвох. <clears throat> Якщо вона спрацювала в одного, значить ця програма сидить в іншого. Наприклад, ви дуже влюбчивий і маєте велике серце. І ця програма до вас прийде для того, щоб вас зламати і щоб ви не влюблялися. Типу, я раз влюбився, два влюбився, більш влюблятися не буду. І ви замикаєте серце, ми замикаємо серце, ставимо колодку, йдемо в одиночество, і все, і система побідила. Тут, виходить, йде е, перевірка нас, чи зможемо ми пройти цей рівень далі. Тому що в основному туди далі ніхто не проходить. Раз, два, ну три потолок <clears throat> ошибся, і все. А ця програма по-любому зробить так. І, і ви замітьте, тільки ви влюбитеся щиро, почнете любити чоловіка щиро, від душі, без всяких там догадувань, <clears throat> всяких там придумувань, у вас там не буде, типу, е, що якісь там вигоди, якоїсь там, е, там щось куплю, гроші. І в цей момент в того чоловіка включається обратна сторона. Це не є нормально. Приходьте на консультації, на регреси.